Відеоігри – це складова культури, так само як фільми, книги та й інші мистецькі види діяльності. Відеоігри стають поштовхом до створення нових мистецьких продуктів. Наприклад, за їхніми сюжетами знімають фільми та серіали. Після повномасштабного вторгнення запит на українську мову у відеоіграх збільшився втричі. Розробники тільки починають сприймати Україну як окремий ринок, а не придаток до Росії. Тому пропоную розібратися з тим, як відбувається процес локалізації відеоігор та наскільки важливо, щоб з'являлася українська локалізація. Процес локалізації відеогри складається з таких етапів. Перше – текстова локалізація. Це переклад діалогів, тексту на екрані, окремих позначок, описів світу і так далі. Друге – дубляж. Третє – робота дизайнера. Під час цього етапу відбувається підготовка шрифтів.
В Японії заборонені певні цифри, якщо не помиляюсь, число чотири, і в адаптації потрібно зробити так, щоб не було цього числа. А в ще якихось країнах заборонені певні політичні контексти, певна символіка, наприклад, як в Німеччині заборонена свастика. І також створюються зовсім інші картинки, підготуються, готується інший текст, якщо там щось використовувалося. В Україні зараз уже, в принципі, можна сказати, що заборонена комуністична якась символіка, окрім там певних е- мистецьких творів. І на це також треба буде звертати увагу, і певною мірою, напевно, треба буде змінювати контекст.
Локалізація будь-якої гри може тривати від одного дня до року. Все залежить від кількості слів та тривалості гри.
І є ігросервіси, які постійно о, публікують якісь оновлення, там з'являється новий текст, з'являються нові пригоди, нові персонажі, зброя, тощо, тощо, тощо. Робота над такими іграми може тривати кілька років, а то й шість, і вісім років, поки ця гра а, випускається.
Часто озвучування фільмів та відеоігор порівнюють. Чи тотожні вони, ми запитали в керівниці відділу компанії дубляжу Віти Парфьонової. За її словами, ці процеси дійсно схожі. Над дубляжем гри працює та ж сама команда, що й над озвучуванням фільму. Тобто задіяні перекладачі, адаптери, редактори, режисери, звукорежисери, менеджери. Єдине, що кардинально відрізняється, це на якому етапі перебуває гра, а також під час процесу озвучування з командою може перебувати представник відеогри, який направляє та може пояснити акторам дубляжу, як озвучити ту чи іншу сцену.
Сторожовий корабель знищено.
Чудово! Ви не тільки першокласний пілот, але й маєте гарні тактичні інстинкти.
Холера!
Якщо вона знаходиться у на етапі розробки лише, і вона і там було прийнято рішення дублювати, випускати її кількома мовами, нам може приходити матеріал з недомальованими сценами або з, там, з лицьовими якимись фрагментами, без, без лицьових фрагментів, скажімо так. І це, і в цьому є дуже велика складність, тому що а, ми дублюємо так, щоб це було, ну, з ліпсингом, да, щоб це було вкладено в рот <laughs>
Актуальність локалізації ігор в українському просторі довгий час була не на часі. І лише завдяки зусиллям волонтерів українська ігрова спільнота ставала більш-менш помітною для світових розробників.
Раніше більшість популярних ігор, які мали російську, не мали української взагалі. А це, крім того, що зросійщення української молоді, так ще й великий важіль пропаганди, адже росіяни час від часу не гидували додати від себе щось в сюжет. Ну і тим більше, якщо ти граєш російською, ти, як правило, й гуглиш російською, і, ну, самі розумієте. Сподіваюсь, тенденція збережеться з українською і з часом буде тільки зростати.
Щодо безпосередньо локалізації, до якої ми звикли, це саме російською, то ну, я, як і більшість, теж багато ігор грав саме з цією локалізацією дуже довгий час. Але іще до повномасштабного вторгнення, задовго до того, почав переходити на англійську по е, одній причині, ну, навіть з двох причин. Е, перша причина – це тому, що я все-таки ну, більш-менш знаю англійську мову. А по-друге, локалізація конкретно в іграх російська, вона часто викривлює історію, і є багато прикладів цього, і навіть в переклад вносяться певні критичні зміни для сприйняття сюжету.
За словами керівника агенції ігрової локалізації Андрія Робощука, міжнародні локалізаційні компанії за останній рік активно займаються пошуком українських перекладачів. Чому вони це роблять? За словами Андрія, однією з причин є бажання підтримати Україну, іншою – насолити Росії. Є випадки, коли розробники відмовляються від російської і кошти переправляють на український переклад гри.
Але є розробники, які все ще не вважають доцільним додавати українську мову, тому з ними потрібно постійно спілкуватися. Це може бути довго, це може бути не зовсім успішно, але спілкування потрібно. Їм потрібно розповідати, чому це важливо і чому українська вже є е, конкурентоспроможною і, в принципі, е, ну, показує непогані результати, коли українська мова додається, і що українську просто потрібно додавати. І ця робота триває не тільки в нас, це роблять і, знову ж таки, інші спілки, і українські, і закордонні. І зараз, особливо останніх півроку, українська спільнота нарешті, хочу сказати, нарешті, це не тільки наша робота стала, українська спільнота також почала виборювати це право, писати розробникам, що нам потрібна українська, ми не хочемо грати з російською, ми погано знаємо англійську, тому нам потрібна наша власна мова.
Бувають випадки, коли довгоочікувану гру, яка, на жаль, не має української локалізації, перекладають фанати. Така історія трапилася із грою Hogwarts Legacy, реліз якої відбувся на початку дві тисячі двадцять третього. У розробників гри не було в планах додавати українську локалізацію, тому українська геймерська спільнота запустила свій проєкт по створенню українського перекладу гри.
Тому що це неймовірно величезна франшиза, яка обожнювана мільйонами людей. І плюс тут іще такий фактор є, що Це не зовсім ігрова франшиза, і є багато людей, які навіть купували консолі для того, щоб грати в неї, настільки вона зацікавила людей. Тобто, умовно, який-небудь філолог, який працює редактором в журналі або десь письменником, люблячи Поттеріану, він купив консолі, йому стало цікаво долучитися до перекладу, і він зміг внести свою частку роботи.
Фанати вирішили власноруч перекласти гру, ну, субтитри зробити українською мовою. Зголосилася просто неймовірна кількість людей, вони там буквально за тиждень-півтора переклали весь текст. Але потрібно розуміти, що на редактуру цього тексту і на укладення йде, витрачається додатковий час.
Наявність локалізації неймовірно важлива, тому що нам треба відсікати все, що можна. Нам треба відокремлюватися у свій власний культурний простір, щоб не ототожнюватися з нашими сусідами. І наша робота, навіть неофіційні локалізації, вони показують розробникам, що ми готові до співпраці, ми готові навіть робити умовно за вас роботу, тому що будь-яка неофіційна локалізація, якщо правильно поспілкуватися з розробниками і зробити її дуже якісно, вона в будь-який момент може стати офіційною.
А бувають ще інші випадки, коли немає локалізації гри тою чи іншою мовою, то геймерська спільнота не стає перекладати відеогру, а вдається до гакерських крадіжок. В березні цього року відбулася історія, де росіяни злили в мережу шістнадцять гігабайт гри українських розробників «Сталкер два». Тут не обійшлося і без шантажу. Зловмисники вимагали одуматися, вибачитися за погане ставлення до простих гравців з Росії і, що найважливіше, повернути російську озвучку. Того ж дня команда студії відповіла: «Ми не ведемо перемовин з терористами», а також випустила заяву про те, що студія не поведеться на шантаж злочинців і не реагуватиме на їхні погрози.
Подібних реакцій нам слід очікувати багато. Росіяни показали, що вони не цураються цього, в принципі, і це практично вся історія будується на шантажі, і вони не досягли того, що вони хотіли досягти. Знову ж таки, студія не пішла на поступки і не виконала умови. І ігрові студії, і, умовно кажучи, прямі конкуренти їхні, і ігрові крамниці, і взагалі спільнота стали на захист саме компанії джі ес сі. Вони почали робити передзамовлення, тим самим е, закріплюючи успіх гри.
Як зауважив Андрій Рабущук, нині є побоювання, що в розробників відеоігор може згаснути хвиля підтримки України і термін погодження на локалізацію гри буде тривати значно довше. Тому зараз дуже важливо підтримувати зв'язок із розробниками. Такі дії не тільки показують зацікавленість та потребу в локалізації гри, а це також дає можливість нагадати про війну в Україні та в якій реальності живуть українці.